Майстер-клас, з якого я почала роботу каналу Торба Движ, це авоськи. І перший майстер-клас, він дає змогу зв'язати три різні сітки: горизонтальну, вертикальну і міні-сітку. Це може бути як дитяча, так і доросла, але міні-формат. І майстер-клас розрахований на початківців, тобто навіть якщо ви знаєте декілька стовпчиків, то ви зможете її зв'язати. Майстер-клас авоськи розрахований на те, що ви можете її зв'язати з поліефірного шнура, з бавовняного шнура, а також з рафії. Наступний майстер-клас – це торба троянди. Це дуже популярне філейне в'язання цього сезону. Сітка з малюнком троянд. І так само один майстер-клас дає змогу вам зв'язати три різні сумочки з великими трояндами, вузька і висока, з маленькими трояндами, широка і трошки нижча. Я даю варіант, як її зв'язати з рафії, а також ще третій опис – сумка троянди, але зв'язана з бавовняного шнура. І на серпень запланований вихід ще одного МК, це буде сітка, зв'язана з рафії, але у неї буде дуже незвичайна форма, пакети, якими ми усі користуємось, але це буде дуже стильна і красива сумочка.